Ми з вами живемо в час повної свободи, благодаті та маємо унікальну можливість читати Слово Боже, досліджувати його, щоб належним чином зрозуміти все те, що бажає сказати нам Господь. Сьогодні в програмі «Біблія продовжує говорити» ми продовжимо досліджувати книгу «Об'явлення» і звернемо нашу увагу на першу частину сімнадцятого розділу, де мова йде про велику розпусницю. Цікаво зауважити, що для опису великої розпусниці в п'ятому вірші використовується слово «таємниця». Це слово означає те, що приховане від інших, відоме не всім, секрет. Для того, щоб зрозуміти цю звістку, справді необхідне Боже відкриття. Зверніть увагу на сьомий вірш сімнадцятого розділу. А ангел промовив до мене: чого ти дивуєшся? Я скажу тобі таємницю жінки і звірини, яка носить її, яка має сім голів і десять рогів. Цю таємницю можна зрозуміти тільки завдяки тому, що Бог її розкриває на сторінках Святого Писання. Зрозуміти її може тільки той, хто досліджує Слово Боже. В шостому вірші йдеться про те, що коли Іван отримав це видіння, то був дуже здивований. Старець Іван багато чого у своєму житті бачив. Його переслідували, зрештою він опинився у засланні на острові Патмос. Але побачивши цю розпусну жінку, він здивувався. Цікаво зауважити, що кожен дослідник, починаючи дослідження цього пророцтва, також буває здивованим. Щоб зрозуміти таємницю Вавилону, таємницю цієї розпусниці, важливо зрозуміти, кого ж у біблійному пророцтві презентує образ жінки. На образ жінки ми вже натрапляли в дванадцятому розділі. Там представлений образ чистої, світлої жінки. Жінка з дванадцятого розділу, як ми вже визначили, уособлює ізраїльський народ Старого Завіту, в середовищі якого і народився Ісус Христос.
На превеликий жаль, еліта ізраїльського народу не прийняла Ісуса Месію. На противагу їм простий народ з радістю відгукнувся на звістку учителя. Після того, як Христос вознісся на небо, його послідовники продовжили розпочату Ісусом справу на землі. Ось як вони охарактеризовані в дванадцятому розділі книги Об'явлення. І змій розлютувався на жінку і пішов воювати з останком насіння її, що вони бережуть Божі заповіді та мають свідоцтво Ісусове. Ті, хто жили відповідно до закону Божого, до пришестя Месії, коли Він прийшов, увірували в Нього і продовжували зберігати заповіді Божі та вірити в Ісуса як Месію. Таким чином, заповіді Божі, свідоцтво Ісусове і віра в Ісуса Христа були притаманними для ранньохристиянської церкви. Вислів «останок насіння її» характеризує всіх вірних послідовників впродовж всієї історії землі. Старозавітня церква перейшла в новозавітню церкву, коли апостоли пішли в різні частини Римської імперії і за її межі, проповідуючи Слово Боже та організовуючи вірних для проведення спільного богослужіння. Церква Божа зберігала заповіді Божі, віру в Ісуса Христа та мала свідоцтво Ісусове впродовж усього історичного періоду її існування, впродовж всіх століть. Образ непорочної жінки в пророчих книгах Біблії і в книзі Об'явлення символізує суспільство людей, яке знаходиться в завіті з Богом. Це дуже гарно проілюстровано в посланні апостола Павла до Ефесян. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водним купелем у слові, щоби поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе, бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву, бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Ця таємниця велика, а я говорю про Христа та про церкву.
Жінка чиста, без плями і вади – це істинна церква Христова. В пророчих книгах Біблії образ розпусниці неодноразово представлений. В книзі пророка Ісаї в першому розділі написано: «Як стало розпусницею вірне місто, було повне воно правосуддя, справедливість у нім пробувала, тепер же розбійники». До кого звертається пророк Ісая? Він звертається до Єрусалиму, столиці Ізраїльської держави, яка стала розпусним містом. Подібні вислови трапляються доволі часто на сторінках Святого Писання. Про це пише також пророк Єремія в третьому розділі. «І сказав до мене Господь за днів царя Йосії: чи ти бачив, що зробила невірна дочка Ізраїлева? Вона ходила на кожну високу гору і під кожне зелене дерево, і блудодіяла там. Справді, як зраджує жінка свого чоловіка, так ви мене зрадили, доми Ізраїлев, каже Господь. Чути голос на лисих горах, плач благальний синів Ізраїлевих, вони бо скривдили дорогу свою, забули про Господа Бога свого». Коли Ізраїль відходив від Бога, він забував його заповіді. Тоді пророки називали його цим неприємним словом «розпусниця». До подібних докорів долучається і пророк Єзекіїль в шістнадцятому розділі. «І було мені слово Господнє таке: сину людський, повідом Єрусалим про його гидоти. І покладалася ти на красу свою, і стала розпусною через славу свою, і виливала ти розпусту свою на кожного перехожого, його ти була». Так пророк Єзекіїль говорить не про особу, а про народ. Ця тема досить болюче розкривається в книзі пророка Осії. В третьому розділі написано: «І сказав Господь мені ще, іди, покохай жінку, кохану приятелем, але перелюбно, подібно, як любить Господь Ізраїлевих синів, а вони звертаються до інших богів і кохаються у виноградних коржиках». Коли Ізраїль захоплювався іншими богами і починав служити, Господь називав такі їхні дії розпустою. Це був духовний перелюб з боку тих, хто відступав від Бога. Зверніть ще увагу на п'ятнадцятий вірш четвертого розділу. «Якщо ти блудливий, Ізраїлю, нехай Юда не буде провинний, і не ходіть до Гілгалу, і не приходьте до Бет-Авену, і не присягайте, як живий Господь».
Найстрашніше у відступленні народу від Бога було те, що вони чинили духовний перелюб, зверталися до інших богів, до ідолів, порушували закони Божі і в той же самий час зберігали в своїх устах статус народу Божого. Вони чинили розпусту, порушували закони Божі, вони поклонялися ідолам, а далі проголошували «Живий Господь», представляючи себе як істинний народ Божий. В цьому міститься надзвичайно велика небезпека. Саме тому Господь застерігає нас від цього на сторінках книги Об'явлення. Зверніть увагу на сьомий вірш вісімнадцятого розділу книги Об'явлення. Скільки він славив себе та розкошував, стільки муки та смутку завдайте йому, бо в серці своєму говорить: сижу як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду. Цими словами описується велике місто Вавилон, яке уособлює відступницю. Подумайте, що означає вислів «я не вдова». Воно означає, що та, хто проголосив, є одруженою. Логічно виникає наступне запитання: з ким вона одружена? З Ісусом. Вона представляє себе як правдиву жінку. Вона користується ім'ям Господа. Від Його імені вона говорить і виступає. Зовні вона старається виглядати, ніби вона справді є тією, яку любить Господь. Саме цю істину Господь бажає, щоб увесь світ знав, що в християнстві існує підробка. Християнське суспільство, зберігаючи номінальну вірність Ісусу Христу, насправді відступило від істини. Кожен житель землі повинен бути застережений від обману, від фальсифікації. Ось чому сьогодні надзвичайно важливо бути пильним і прислухатися до застереження, яке посилає Господь. Як же нам на основі пророцтва книги Об'явлення відрізнити істинну церкву від тієї, яка лише претендує на істину, але не є такою, а впала в духовну розпусту і насаджує її по всій землі? В цьому нам допоможе сімнадцятий розділ книги Об'явлення. Читаємо перших два вірші. І прийшов один із семи ангелів, що має сім чаш, і говорив зо мною, кажучи: «Підійди, я покажу тобі засудження великої розпусниці, що сидить над багатьма водами. З нею розпусту чинили земні царі, і вином розпусти її впивались мешканці землі».
Один із семи ангелів, які вилили чаші гніву Божого, покликав Івана подивитися на суд над великою розпусницею. Кого представляє ця розпусна жінка? В сімнадцятому розділі Іван ототожнює її з Великим Вавилоном. Вавилон у Старому Завіті – це символ повстання проти Бога. Іван використовує цей символ, щоби змалювати систему в кінці часу, яка буде чинити опір Богові. В першому вірші сказано, що велика розпусниця сидить над багатьма водами. Цей вираз взято з книги пророка Єремії, де пророк описує древній Вавилон як місце на багатьох водах річки Єфрату, що помножує свої багатства. О ти, що живеш над великими водами, що маєш скарбів багатенно, кінець твій прийшов, міра твоєї захланності. Ангел далі пояснює Іванові, що води, на яких сидить блудниця, мають більш глибоке значення в переносному значенні, то народи та люди і племена та язики, які в кінці часу будуть на службі у Вавилону і будуть чинити опір Богові та його народові. Той факт, що розпусниця сидить на цих секулярних силах, означає, що вона має владу і контроль над ними. Вавилон, що уособлює церкву відступницю, розповсюдить свій вплив, свою діяльність по всьому лицю землі і буде панувати над багатьма країнами, народами та націями. Подивіться, що Ісус говорить про число своїх істинних послідовників. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. На превеликий жаль, представники істинної церкви Божої в порівнянні з представниками фальшивих церков є у меншості. Ангел далі пояснює, що з цією розпусницею розпусту чинили земні царі. Царі земні представляють політичні сили світу, які в кінці часу віддадуть свою владу і вплив на службу відступницькій релігійній системі, яка названа Вавилоном. Їхній зв'язок з Вавилоном описаний висловами, що характеризують позашлюбний зв'язок. Вавилон явно буде діяти через ці уряди світу, щоби взяти під контроль тих жителів землі, які до цього не підкорилися йому добровільно.
Вирази, що описують розпусту, часто використовуються пророками у Старому Завіті стосовно незаконних зв'язків Ізраїлю з навколишніми відступницькими і непокірними народами. В двадцять третьому розділі книги пророка Єзекіїля написано: «Будуть робити це тобі за твоє ходіння в розпусті з народами, за те, що ти збезчестилась їхніми божками». сімнадцятий розділ книги Об'явлення базується на цій старозавітній концепції, щоби показати блудодійний союз Вавилону в кінці часу з політичними силами світу заради економічної вигоди. Світові політики будуть обмануті чарами Вавилону і сліпучим багатством та розкішшю. Подивіться, яким був Христос і яким було Його вчення. В Євангелії від Луки в двадцятому розділі написано: «Тож віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже». Ісус вказав на чіткий принцип розділення між церквою і державою. Далі в Євангелії від Івана знаходимо інше висловлювання Христа з цього приводу. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли: це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати його, щоби настановити царем, знову на гору пішов сам один. Уявляєте, які можливості відкрилися би перед Христом, якщо б Він став царем? Але Ісус добре розумів, що духовні питання силою царських указів не вирішити. Це неправильний шлях. В Євангелії від Івана в вісімнадцятому розділі позиція Ісуса висловлена наступним чином. «Моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба б моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси». Згідно зі словами Ісуса, Його царство не входить в розпусні союзи зі земними царями. Вино розпусти Вавилона, яке спочатку зведе політичні сили світу, так само вплине і на інших жителів землі, які йтимуть цим шляхом, і, в свою чергу, впиватись вином її розпусти.
Мова тут йде про фальшиві доктрини, які не обґрунтовані священним писанням, тобто це просто людські традиції. Будучи п'яною, людина не може мислити і міркувати розсудливо, і це часто призводить до здійснення негідних вчинків. Згідно з пророцтвом книги Об'явлення, Вавилон в кінці часу здобуде контроль над народами обманним шляхом. Читаємо третій вірш. І в дусі повів він мене на пустиню, і побачив я жінку, що сиділа на червоній звірині, переповненій іменами богозневажними, яка мала сім голів і десять рогів. Ангел бере Івана в дусі в пустелю, щоби побачити божественний суд, який незабаром здійсниться над розпусницею. Іван говорить, що він в дусі був поведений на пустиню. Це вказує, що побачене і почуте ним не створено дією людської волі, але відкрито Духом Святим. Пустиня – це найбільш підходяще місце для суду над Вавилоном в кінці часу. Суд відбуватиметься там, де великий червоноогняний змій із сімома головами і десятьма рогами переслідував церкву Божу впродовж тисячі двохсот шістдесяти пророчих днів. Місце переслідування церкви стане місцем суду над Вавилоном. У видінні Іван бачить жінку, що сидить на червоній звірині. В першому вірші було сказано, що вона сидить над багатьма водами. Це відображає її зв'язок з народами землі. В третьому вірші представлена картина, що розпусна жінка сидить на звірині, що і відображає її відносини з політичними силами світу. Через розпусту і п'янство правлячі громадські політичні сили будуть обманутими, вступлять в союз з Вавилоном в кінці часу. Той факт, що Вавилон сидить на водах і на звірині, вказує на те, що ця релігійна система кінця часу досягне контролю над громадськими і політичними силами світу. Червоний колір підсилює страхітливий вигляд звіра. Він пов'язує звіра зі сімнадцятого розділу з червоноогняним змієм з дванадцятого розділу, відображаючи цим близькі стосунки між політичною владою часу кінця і змієм, який уособлює сатану.
Червоний колір – це колір крові і гонінь. Червоний колір звіра безпосередньо пов'язаний з блудницею, яка п'яна від крові святих і від крові мучеників. Цей колір особливим чином змальовує агресивний характер звіра щодо Божого народу. Мова, яку використовує апостол Іван для опису звіра, на якому сидить Вавилон, разюче схожа на опис звіра з моря, який описаний в тринадцятому розділі. Зверніть увагу на цікавий факт. Звірина зі сімнадцятого розділу книги «Об'явлення» має сім голів і десять рогів. В дванадцятому розділі показано, що змій має теж сім голів і десять рогів і переслідує жінку, яка втекла на пустиню. Звірина з моря, що описана в тринадцятому розділі, має сім голів, на яких Іван бачить богозневажні імена, і десять рогів, і діє вона з повнотою влади змія. Вона переслідує жінку, яка представляє народ Божий протягом сорока двох місяців на пустині. Розпусниця Вавилон в кінці часу сидітиме саме на воскреслій звірині, про яку йдеться в тринадцятому розділі. Це передбачає, що релігійна система, яка зіграє ключову роль в останньому конфлікті, це продовження релігійно-політичної влади, у якої довга історія гонінь народу Божого. В четвертому вірші описана велика розпусниця, яка користується всією владою і величчю. Вона була одягнена в порфіру й кармазин і приоздоблена золотом і дорогоцінним камінням та перлами. У руці своїй мала вона золоту чашу, повну гидоти та нечисти розпусти її. В давнину блудниці одягали кармазин і рясні прикраси для зваблювання. Прикраси Вавилона в кінці часу складатимуться зі золота, дорогоцінних каменів і перлів. Дорогоцінні камені з притаманним їм мерехтливим блиском, красою і незмінністю постійно використовуються в Біблії для опису видимої присутності Божої. Однак дорогі і розкішні прикраси Вавилону – це вираз гордовитості і бажання панувати. Розкішний вигляд Вавилона також є яскравим контрастом зовнішності нареченої Агнця, одягненої в чистий та світлий вісон, який являє собою праведність святих. В останній частині четвертого вірша написано: У руці своїй вона мала золоту чашу, повну гидоти та нечисти розпусти її. Сама золота чаша обіцяє найбільш вишуканий напій. Однак чаша, яку тримає Вавилон часу кінця, повна гидоти та нечисти розпусти її. У восьмому вірші чотирнадцятого розділу говориться, що Вавилон в кінці часу змусить всі народи пити з чаші вино своєї розпусти. Цебто змусить виконувати постанови та традиції, щоб вони поклонились звірині. На чолі розпусниці Іван бачить написане ім'я. Таємниця Вавилон, мати розпусти й гидоти землі. Вавилон – це таємне ім'я Всесвітньої релігійної конфедерації, що в кінці часу складатиметься зі змія, звірини з моря і звірини з землі. Цей сатанинський тріумвірат об'єднає всі відступницькі релігійні системи, що і зробить його матір'ю розпусти. Будучи таким, він тут протиставлений небесному Єрусалиму, який, як пише апостол Павло в посланні до Галат, він мати всім нам. Заключна ознака розпусниці розкрита в шостому вірші сімнадцятого розділу. І бачив я жінку, п'яну від крови святих і від крови мучеників Ісусових, і, бачивши її, дивувався я дивом великим. Розпусниця впродовж століть переслідувала представників істинної церкви, тих, хто зберігав заповіді Божі та віру в Ісуса і керувався свідоцтвом Ісусовим. В кінці часу ця розпусна жінка, на чолі якої написано ім'я Таємниця, Великий Вавилон представить ще більш жахливу картину переслідувань, ніж це було в історії християнства. Суд над Вавилоном, що був представлений Івану, це Божа відповідь на крик Божого переслідуваного народу. Бог незабаром буде судити гонителів свого народу за пролиття їхньої крові на землі. У світлі Слова Божого проаналізуйте свою віру, у що ви вірите, кому ви вірите, чию волю у своєму житті ви виконуєте. Господь в кінці історії землі посилає застереження всім жителям планети Земля, щоби застерегти нас від небезпеки і щоби наша віра була істинною та міцною.
Запрошую вас до молитви. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що на сторінках Святого Писання Ти залишив нам важливу істину. Ти відкриваєш перед нами на сторінках книги Об'явлення важливе пророцтво, яке стосується останнього часу. Господи, допоможи нам звертати увагу постійно на Твоє святе Слово. Допоможи прийняти те застереження, яке Ти нам посилаєш. Допоможи, Господи, нам зрозуміти цю важливу таємницю, яка прихована була до останнього часу. Допоможи, Господи, нашим телеглядачам проявити надзвичайно важливий інтерес, проявити час для вивчення цієї пророчої звістки, щоби зрозуміти час, в якому ми живемо, щоби бути готовими до зустрічі з Тобою і не бути обманутими. Ми ввіряємо наше життя в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нашу молитву, а молимось дорогоцінне ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог зацікавлений у вашому спасінні, тому Він посилає вам своє застереження від того, як ви відреагуєте на нього, залежить ваша вічна участь. Для кращого знайомства з божественним планом спасіння рекомендую вам серію біблійних уроків «Вірую». Щоб отримати їх безкоштовно, напишіть нам на електронну адресу, вказану на екрані, або зателефонуйте нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Незабаром зустрінемось. До побачення!